Які тільки цікаві дворики не бувають у Києві. Сьогодні вийшла в аптеку на Русанівці і поверталася додому іншим шляхом, ніж я роблю це зазвичай. Подивіться, який цікавий квітничок люди зробили у дворі. Тут фігурка якоїсь господарочки. А це вигріває пузо на сонці якийсь Кутузькін. Котофейчик. Жабка на чудернацькому мудрагельському камені і рослини папороті. Тут є поїлочка навіть для голубів. Ось такий цікавий грибочок із мініатюрними скульптурами. Квітничок. Як бачу, птахи із великим задоволенням прилітають попити сюди води. Це їм просто за щастя. Дуже гарно придумано. А це я навіть не знаю хто. Якась ворона із коштовностями, які вона назбирала де-інде. Дуже класно. Дуже все гармонійно зроблено. Той, хто все це створював і задумав, гарно постарався. Можливо, в цьому будинку живе ландшафтний дизайнер, який вирішив зробити для мешканців двору ось таку красу. Ну, мене вона надзвичайно вразила.